Скоро літо, і давай подивимося, з чого воно почнеться для тебе. З чого літо почнеться для тебе? З нових можливостей, фінансового росту, з фінансових можливостей. Можливо, більше відповідальності, але більша зарплата також. Тут що може бути? Переїзд для когось. Плани на переїзд. Може, на дачу переїдете, <laughs> може, ще щось таке. Вихід з токсичних стосунків. Ви захочете явно, да, явно почистити своє оточення з тим, з ким вам неприємно, незручно, ви більше спілкуватись не будете. Дійсно, можливо, за якимись обставинами ви там жили з неприємними сусідами, да? От ви можете переїжджати. Або ці сусіди <laughs> від вас переїдуть. Ой, а взагалі от здійсненням бажань і з тим, що все буде по-іншому. Ви будете розуміти, що тепер буде по-іншому. Життя міняється. Що ви взяли його, так би мовити, в свої руки, навели порядок, отримали винагороду і поміняли своє життя. Хай так і буде.